Дякую, що залишаєтеся з нами. Отож, анонсована розмова з приводу конфлікту, який розгортається довкола губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського. Зараз ми говоримо в студії із директором агентства моделювання ситуації Віталієм Балою. Віталію, дякую, що завітали до нашої студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Вчора було анонсовано, що буде віче в Дніпропетровську проводитися. І от сьогодні ми говорили з Борисом Філатовим. Він каже, що не в середу, а на суботу його вже перенесли. Як ви вважаєте, чим буде це віче? Це можливість тиснути на президента, чи це дійсно громадський прояв?
Ну, перше, достатньо важко собі уявити народне віче, яке збирається захищати олігарха, так? Навіть якщо він хороший, протягом останнього року в нього позитивний бекграунд, тобто він реально займався обороною в Дніпропетровській області України, але менше з тим. І народне віче має вирішувати питання стосовно того, щоб віддати йому, вірніше, не повернути контроль держави над державними підприємствами і таким чином залишити, щоб цими підприємствами управляла приватна особа чи приватна група якась. Я думаю, що це абсолютно ненормально і, скоріш за все, там будуть прийматися інші документи чи заяви, якщо вони будуть взагалі прийматися. І це, напевне, буде стосуватися питання так званої децентралізації, бо Ігор Валерійович Коломойський достатньо дивно розуміє, коли він в одному із телеінтерв'ю говорить про якихось 90% податків, яких треба залишати. Тобто, фактично, ми можемо стати ну, свідками початку руху чи спроби руху в Дніпропетровську до не децентралізації, я це називаю феодалізації цього регіону. І в цьому випадку я думаю, що треба достатньо вживати таких хороших, я би сказав, ефективних заходів. І це має робити влада, бо по великому рахунку це не є конфліктом Коломойського, це по великому рахунку ми є свідками демонополізації в Україні, коли треба наводити порядок. Я думаю, що це буде перший етап, і згодом ми перейдемо до деолігархізації.
От, я хотів якраз до цього питання і перейти. От команда Коломойського говорить про те, що це конфлікт особистісний між Коломойським та Порошенком. Як на мене, я з вами згоден, що це перший етап деолігархізації країни, але в опонентів зразу виникає питання, а чого почали з Коломойського, з олігарха-патріота, а не з олігархів, які зганьбили Україну?
Ну, перше, дивіться, як себе ведуть інші олігархи. Вони, як кажуть, нижче трави, да, і тихше води. Це абсолютно зрозуміло. Я думаю, що тут є таке певне, я колись писав класик марксизму-ленінізму, головокруження від успіху. І в цей період от виникло бажання, скажімо так, зробити реальний перерозподіл власності саме з боку команди Коломойського. Це була ініціатива, вони, ну, самі витягнули, я би так сказав, якщо це можна назвати, там, чи сокиру війни, чи почали копати яму, да, яку самі можуть, до речі, попасти. Бо
Ви про той прихід Коломойського на засідання комітету по реприватизації?
Я не тільки по той прихід, ми можемо згадати давні історії. Ну, пам'ятаємо ще за часів режиму Януковича, коли Було заявлено, що якщо будете нас чіпати, ми там обвалимо фінансову банківську систему України і таке, таке інше. Тобто держава не може залежати там від хотілок і побажань, чи бажань хотілок одної людини, чи там групи людей. І я би так сказав, в цей період війни дійсно ми можемо, я маю на увазі і громадяни, і держава, і влада, лояльно відноситися так, до олігархів, які є зараз у нас, якщо їх інтереси, інтереси олігархів співпадають з інтересами держави. Але якщо з того моменту, коли ці інтереси не співпадають і вони суперечать інтересам держави, я вважаю, що влада в стислий термін має не просто нехтувати інтересами олігарха, вона має привести у відповідність інтереси держави, безумовно, на користь держави і в будь-який можливий спосіб, в залежності від тих обставин, які є в даний момент. Тому в цій ситуації я би не радив Ігорю Валерійовичу загострювати це питання, бо в кінцевому варіанті, я говорю, він краще хай віддасть те, що не його, бо потім може втратити все те, що його.
От насправді, а що можна казати, що його? От контроль над Укртранснафтою, який був через його людину, яка керувала цим підприємством, ну це ж фактично не його, це державне підприємство.
Ні, я говорю взагалі не про державні підприємства, це взагалі нема що говорити.
Не про потоки, а про активи
Да, я говорю реально, да, про інші активи, де також насправді є багато питань. Ми зараз говоримо про чисту процедуру, коли абсолютно зрозуміло, що є державне підприємство. Більше того, Укртранснафта це взагалі 100% належить державі, і там треба наведити порядок. І, до речі, не тільки в цих підприємствах, треба в інших, Обленерго, я думаю, Укртелеком, тобто багато-багато, Київенерго.
хімічної промисловості багато, так.
Безумовно, безумовно. І, напевно, пан Коломойський, його команда, самі того не бажаючи, не усвідомлюючи, вони, з моєї точки зору, стали каталізатором. І тепер влада змушена буде реально займатися демонополізацією, щоб потім перейти до другого етапу, так, щоб от потім перейти до олігархів. І це абсолютно для нас, для громадян України, для держави це є позитивний момент.
Тобто ви прогнозуєте, що найближчим часом ми побачимо, як такі самі перевірки, зміна менеджменту буде відбуватися в інших підприємствах?
І так. Ну, влада мусить це робити, бо, по-перше, самі захищаючи себе, команда Коломойського вже називала прізвища тих людей, інших олігархів. Це перше. Друге, це потрібно для країни, бо пам'ятаємо, що, до речі, зараз виявляється, що Юлія Тимошенко була, як кажуть, права, так, як в цьому анекдоті про народну мудрість, що і ти правий, і ти правий. Так вона була права, що одна головна проблема це дійсно для України, це олігархи. Ми зараз бачимо на прикладі Коломойського, що це є так, бо по великому рахунку, якби не було корупції, не було би олігархів, ми маємо це розуміти. І корупція фактично, да, олігархи, вони живлять цю корупцію для того, щоб залишатися олігархами або ще свої статки збільшувати. І в цій ситуації боротьба з олігархами – це буде боротьба з корупцією, але на найвищому рівні. І це треба робити, і це вимагає народ, і навіть якби деякі представники влади цього не хотіли, вони змушені будуть це робити. І це є позитив, який я вбачаю для країни.
Угу. Пане Віталій, от дивіться, команда Коломойського і сам Коломойський в тому інтерв'ю, про яке ви згадували своєму ж каналові, він говорив, він закидає Порошенкові і взагалі уряду, який захотів змінити менеджмент Укртатнафти, що це відбувалося вночі як рейдерське захоплення.
Про методи можна сперечатися, але взагалі зміна менеджменту в державних компаніях після прийняття того закону про збір кворумів, там, після того, як держава вирішила навести лад в своїх державних підприємствах, як воно має відбуватися? Як на мою думку, це має відбуватися відкрито, через конкурс, а не прийшли там з міліцією і поставили.
Ну, тут є, безумовно, раціональне зерно, це мається на увазі призначення нового керівника.
Так.
Ну, так, ні, ну давайте будемо знову ж об'єктивними.
І як він заходив в кабінет?
Так, треба робити не тільки в державних підприємствах великих, треба робити і в Кабінеті міністрів. Ми пам'ятаємо, коли було заявлено, що заступники міністрів, так, вони будуть також обиратися на відкритих конкурсах. Директори департаментів, тобто всюди.
Технократами, як вони казали. Угу.
Це треба, щоб це стало в нас, ну, аксіомою, це абсолютно зрозуміло. Але в даному випадку мова ж не йшла про те, що будуть людину призначати. Ми пам'ятаємо, що там ж було сказано, що він тимчасово буде виконувати ці обов'язки голови, так, правління Укртранснафти. Так, можливо, це не в той спосіб, який треба, але це виключно прерогатива, ну, Кабінету міністрів. По великому рахунку, зараз немає ніякого конфлікту між Порошенко і Коломойським. Це так команда, вони намагаються в інформаційному просторі розповсюджувати цю інформацію. Так, ну, це фактично інформаційна технологія, так протиставити. Я думаю, що, ну, це не той трохи рівень, щоб протиставляти главу держави, так, і главу адміністрації обласної, навіть якщо він є олігарх.
Угу.
До речі, не самий багатий в Україні, якщо вже так бути
Так. Ми бачили списки Форбса, та.
зовсім об'єктивним. А це є удар по Кабміну, і тут по великому рахунку мала бути би реакція і правоохоронних органів, я маю на увазі міністра внутрішніх справ, і глави уряду.
Ну, ми вже бачили цю реакцію там.
Тобто я сподіваюся, що вона буде, бо ми маємо усвідомити те, що ця ситуація, вона нам показала, ну, без прикрас все, що насправді відбувається за лаштунками, чого раніше було, це також позитив. І тепер ми, я думаю, станемо свідками того, як почнуться ті процеси, про які багато говорили, але не починали робити, бо влада тепер змушена буде це робити, і це є добре.
Пане Віталій, як ви прогнозуєте, що буде далі? От ми знаємо, я бачу зараз, що Коломойського звільнити з посади губернатора Порошенко зараз не зможе, бо повториться ситуація з Укртранснафтою. Що приїде...
Дуже швидко, дуже швидко, ніяких проблем нема. От ще раз хочу сказати.
Тобто ви не прогнозуєте, що буде таке саме, що просто не буде як зайти новому губернатору в кабінет, бо будуть такі самі озброєні люди?
Дивіться, я вам намалюю... Та ні, нема ніяких проблем. Дивіться, збирається Верховна Рада, ініціювання, голосується 226 голосів, вони звертаються до президента, до Кабінету міністрів, і це, ну, це зовсім інше, да, підґрунтя, чим просто указ президент підписує. Це перший момент. Другий момент, це може просто сам Кабмін ініціювати, ну, згідно нашої Конституції, ми живемо в парламентсько-президентській формі правління. Ну і саме, напевне, останнє, до якого я б не хотів, щоб доходило, якщо ситуація буде загострюватися, дійсно там будуть вже, ну, доходити до якихось там добровольчих підрозділів, про що вже, до речі, було заявлено, ніби там про дестабілізацію ситуації в регіоні, ніби там оце народне віче, ще ми побачимо, що вони там заявлять, що вони там приймуть. Це насправді треба дуже обережно і виважено до цього всього підходити. Так є простий рецепт, я зразу от даю пораду президенту України Абсолютно спокійненько в цій ситуації треба вводити тоді військовий стан в тих регіонах, які межують з зоною конфлікту, це Харківська, оця Дніпропетровська, Запорозька, Одеська області. І тоді не треба нікого знімати, бо влада тоді в цій ситуації переходить до тих військових, які в даний час на тій території. Але це крайній сценарій, тобто при будь-якому сценарії ми бачимо, що все рівно, ну, не може одна людина, навіть вона багата, до речі, не сама багата навіть в країні, ну, боротися з інститутами державності, тим більше отак в такий спосіб намагатися якось розмовляти з главою держави. Історія не знає випадків, щоб глава держави не залишився, скажімо, в виграшній ситуації. Один із самих, напевне, таких добрих прикладів, в лапках добрих для Коломойського, це той же Ходорковський, був набагато багатший, набагато впливовіший, мав навіть друга діючого віце-президента Сполучених Штатів, особистого друга. І ми бачимо, чим для нього все це закінчилось, коли він почав грати в політику. Тому розподіл бізнесу від політики, він почався саме з тих непродуманих дій Ігоря Коломойського. І знову ж третій раз хочу повторити, в перспективі навіть короткотермінові, тим більше середньострокові і так далі, це дуже добре для країни.
Пане Віталій, то який вихід із кризи для самого Коломойського найбільш безкровний ви бачите? Повторити ту ситуацію, яка була з приходом Януковича, коли він їхав в Женеву і залишав свої активи тут, але ви їх не чіпаєте?
Ну, Ні, як я вже сказав, віддати те, що не твоє, що не твоє, так, і займатися тим, що є твоє, щоб потім не втратити, що є твоє.
Віддати владу, а залишити активи. Угу, зрозуміло.
Тобто віддай не своє, щоб не втратити все.
Ви думаєте, він на це піде?
Ну, це самий оптимальний варіант поведінки. То він, можливо, хороший менеджер, дійсно він це показав, він хороший там бізнесмен, але судячи по всьому, він, ну, досить слабенький політик. Якщо він собі дозволяє перші такі заяви, такі речі, пішла персоналізація глави держави, це абсолютно ненормально, тому мотивація прийняття тих рішень може бути вже під емоційним певним впливом. Тобто це, ну, шлях в нікуди саме для Коломойського в першу чергу.
Ага. Так, ще в мене одне запитання. Чи відомі вам про те, що той процес зараз по демонополізації, який ми бачимо останній тиждень, це домовленості і вимоги, які ставили до нас західні партнери для отримання тих кредитів після МВФівських, тих інвестиційних, які будуть надаватися нашій країні, щоб на кожній галузі стояло не по одній-дві людини, як є зараз, і вони контролюють фактично ці ласі шматки української економіки, а там було 5-6, і щоб там була демократія і ринок.
Я сподіваюся, що це так, бо якщо це так, тоді дійсно є перспектива, що воно насправді ця демонополізація відбудеться, бо ми ж маємо бути знову ж реалістами. Якщо нема конкуренції, то говорити про прогрес і розвиток країни, ну це, ну, м'яко кажучи, ну, дуже проблематично. Тільки конкуренція дає можливість робити щось краще. Тому це шлях абсолютно об'єктивний, його треба пройти. І я думаю, Україні потрібно рухатися далі.
Пане Віталію, останнє питання. Чи пов'язуєте ви те, що поки що не бралися за олігархів і не прибирали їх від монопольних потоків, ситуацію із люстрацією, яка теж не дуже швидко у нас іде?
Олігархи педалюють люстрацію?
Я думаю, що от цей конфлікт, про який ми з вами говорили, він може стати каталізатором якраз от початку, скажімо, рухів у всіх цих сферах, про які ви зараз мене запитуєте.
Угу.
Я сподіваюся, до речі, що так насправді і буде. Бо зараз ми можемо стати свідками в тій же Верховній Раді, коли там частина депутатів буде намагатися сформувати групу, ну, м'яко скажемо, лояльну, так, до Ігоря Коломойського. Тоді ми побачимо, що яких депутатів не треба обирати, так, чи які депутати, ну, м'яко кажучи, не відповідають от тому тій назві, чи, скажімо, самому депутатству тих обов'язків, які треба виконувати, бо вони в першу чергу мають служити країні, да, а не конкретній людині. Тобто ми зараз будемо мати от вже таку, ну, реальну ілюстрацію всередині Верховної Ради. Це перший крок, і потім, я думаю, дійдемо до кроків інших, інших, інших. Бо війна і та ситуація, яка складається, це саме краще, на мою думку, ілюстрація. Це саме краще очищення не тільки політиків, влади, до речі, громадян також. І все це ми мусимо, на жаль, пройти, але без цього ми очищення, ну, нам важко модернізувати країну, бо по великому рахунку, на мою думку, 2013-2014 роки це були роки відродження, я би сказав, політичної нації України, а не просто народження, яка зараз, знову ж, на мою думку, проходить етап модернізації, хоче модернізувати Україну. Так от, я вважаю, що в модернізованій Україні, ну, олігархи такого штибу, от, вони не мають бути, вони просто мають бути крупними бізнесменами. І ми до цього йдемо, так, не так швидко, але я думаю, що цей процес почався, і свідомо чи несвідомо, от ескалація цього конфлікту з боку команди Коломойського, вона, мені видається, якраз може прискорити цей процес, і нам від цього буде тільки плюс.